Всім привіт! Запрошую вас прослухати четверту частину роману «Чиє весілля». Буду вдячна за підписку на канал і будь-яку іншу підтримку. Це моє натхнення, а також ваш вклад у розвиток українського ютубу. Більше моїх книг можна читати на сайті Букнет або слухати в озвученні штучним інтелектом у додатку Букнет. Щиро запрошую. Приємного відпочинку! Розділ одинадцять. Раптом почули дзвінок у двері. Різко здригнулися. Аля відскочила від чоловіка. Ніяково засміялися. Ян розчаровано видихнув.
Тільки не це. Хто там?
Зараз гляну. Знизала плечима, швидко взула м'які тапочки у вигляді песиків зі звисаючими вушками, накинула на себе халат і пішла до дверей, за якими хтось продовжував тиснути на дзвінок. Аля раптом усвідомила, що рада непрошеному гостю, хто б там не був за дверима. А чому так? Хто зна. Та якась її частина все ж вагається, не може заспокоїтися і розслабитись в обіймах цього бородатого чоловіка. Зазирнула у вічко. Юрій. Прекрасно. Що йому треба? Іду, йду. Гукнула. Потім розглянулася в коридорі, швидко заховала взуття Яна, причесалася пальцями, відчинила двері швагрові.
Привіт. Розбудив?
Високий солідний чоловік у діловому костюмі широко посміхається, увійшов до середини, окинув поглядом квартиру. Аля зробила вигляд, що дійсно розбудив. Та, так, але не страшно. Все одно треба вже на роботу, тож, вибач, багато часу не маю, сказала, аби гість не поспішав заходити далі. Стоїть, не запрошує його. Юрій діловито заговорив.
Гаразд, я не затримаю тебе довго. Так, заскочив на хвильку. Знаєш, скоро буде один важливий захід у нашому відомстві. Мені потрібні старі фото батька. Знаю, що той альбом був у Яна. Пошукаєш?
А, добре, тобі вже? Чи, може, я подивлюся і привезу тобі завтра? Швидко не знайду. І справді поспішаю.
Та добре, можна й завтра. До речі, заходь в гості. Щось ти геть забула про нас.
Аля натягнуто посміхнулася. Дякую, якось неодмінно. Як Віра, малий?
Добре, дякую. Заходь, побачиш, який новий дизайн саду ми зробили. Віра сама проєктувала.
О, чудово, молодці. Ширше посміхнулася, охопивши себе руками. Чомусь завжди незручно почувалася в присутності цього чоловіка, а його жінки тим більше. Ще кілька хвилин побалакали, і Юрій Іванович пішов. Хух! Видихнула з полегшенням, зачинивши двері на ключ. З кімнати вийшов Ян, напружений, з великим знаком питання на обличчі. Аля ніяково стиснула губи. Твій брат приходив.
Я зрозумів. Тільки не розчув майже нічого, про що ви говорили.
Аля коротко передала суть розмови. Ще розповіла чоловікові, як поживає його старший брат. Ян не здивувався, що той отримав підвищення на роботі. Для Юрія завжди головною була кар'єра, статус. А Ян більш схожий до батька. Обоє хотіли робити щось реально корисне, важливе, а не просто засідати у великому кріслі і підписувати папери. Звідси й натягнуті стосунки братів. Надто вони різні. Аліна пішла вмилася, а потім обоє подалися до кухні. Почала готувати каву і сніданок.
А як мама?
Запитав Ян. Ледве стримала емоції, що завирували в її середині, коли згадала останню розмову зі свекрухою. Що йому відповісти? Що мама вже давно поховала його? Ні. А, та нормально. Я говорила з нею вчора ввечері. Ян насторожився.
Вчора? Ти хоч не...
Ні, не бійся. Я нічого не сказала про тебе. Увімкнула кавоварку, поставила чашки на стільницю, оперлася на неї поясницею, дивиться на Яна. Він почав ледь помітно посміхатися. Здається, обоє почуваються якось дивно. Ніби недавно познайомилися і ще не знають, як поводитися. Яне, а давай я тебе підстрижу і поголю, м? Не витримала і запропонувала Аліна. Чоловік засміявся. Встав, підійшов до неї, поставив руки на стільницю по обидва боки від жінки.
Що, так погано?
Ніяково проказав.
Не подобаюсь тобі в такому вигляді?
Жінка підняла обличчя до нього, серйозно проказала. Ні, вибач, але мені здається, що то якийсь незнайомець твоїми очима прийшов до мене і...
І лізе цілуватися, так?
Засміявся Ян. Вона кивнула. Обійняв, притулив жінку до себе, підняв голову догори, важко зітхнув, погладжує дружину по спині, плечах. Аля мовчки стоїть, завмерла.
Алюсь,
Прошепотів. Що? Підняла до нього очі.
золотко, я... Ти не уявляєш, як сильно мені хочеться, щоб все було в нас як раніше. Щоб...
Погладжує її по щоці.
Щоб ти вірила мені і...
Я вірю, Яне, чесно.
Справді?
Щиро зрадів. Так. Ніжно провела рукою по його шрамі на обличчі. Вибач, що не одразу повірила, просто я... Я шокована всім тим і не знаю, чого чекати далі. Що з нами буде, Яне? З тривогою, з болем запитала. Чоловік сумно зітхнув, а потім ледь всміхнувся. Міцніше притиснув жінку до себе.
Моя хороша, головне, щоб ти була зі мною. Тоді впораємось. Ми з Корнієм зберемо компромат на тих покидьків. Скоро запроторимо їх за ґрати, і тоді все буде добре, як раніше.
Ти розповіси мені більше про тих, хто таке витворили з нами? Яне, зрозумій, мені дуже важко, коли я нічогісінько не знаю. Як можу помогти тобі, коли нічого не кажеш?
Моя маленька, розкажу, але потім. Не хочу скидати на тебе все одразу. Головне, що тобі треба знати, це те, що я люблю тебе. І щоб не сталося, не вір нікому, хто скаже, що це не так.
І я тебе, видихнула Аля. Ян почав цілувати її в губи, так ніжно, солодко, аж мурашки по шкірі. Жінка заплющила очі, на мить дозволила собі просто насолодитися хвилиною ніжності, але ніяк не вдавалося повністю забути про те, як змінився Ян. Бородате обличчя незвично лоскоче, шорсткі пальці погладжують її шию, щоку.
Почувся сигнал кавоварки. Напій готовий. Сильний аромат кави розійшовся по квартирі. Аля роз'єднала їх уста, всміхнулась, погладила чоловікову кошлату бороду. Давай будемо снідати, ведмедику, а потім...
Що потім?
Лукаво підняв брову Ян. Не хоче відпускати свою красуню з обіймів. Вона засміялась, відійшла від чоловіка. Потім я піду на роботу, а тоді повернуся і буду надавати тобі людського вигляду. Не знаю, пане Пашевський, що ви там собі думаєте, але ця борода просто катастрофа. Чоловік жартома насупився.
Яка ж ти? На роботу, катастрофа. А може, я навмисне, маскуюся. Яка ти строга стала? Ні, щоб зі мною побути.
Вибач, але я справді не можу. Це дуже важлива зустріч. І Валя не замінить мене. Вона сьогодні відпросилася, щоб побути з племінником.
Он як? Та її сестра далі така, як була.
Ага, якщо не гірша. Аля кивнула, цьомкнула чоловіка в скроню і взялася готувати сніданок, налила кави. Взяла з Яна обіцянку, що він буде вдома ввечері, і поїхала на роботу. Розділ дванадцять. Ян покрутився по квартирі, побачив на кухні той новий сифон, що вона купила. Недовго думаючи, під'єднав його замість старого. Потім подзвонив до Корнія. Друг заїхав за ним. На всяк випадок Ян прикрив обличчя пов'язкою і вдягнув капюшон. Поїхали знову на ту квартиру, з якої вчора вивезли все зайве. Почепили на вікна прості темні жалюзі, які купив Корній. Посиділи, позамовляли в інтернеті трохи речей, аби можна було хоч якось облаштуватися. Ян купив великий матрац, постіль, стіл, дещо на кухню, а ще два зручних надувних крісла. На такому добре думається. Під вечір всі речі були доставлені. Дещо кур'єрами, інші Корній привіз сам. Чоловіки залишилися задоволені новим виглядом барлоги. Ян зручно вмостився в тому надувному кріслі, почав пригадувати все про вбивство, яке розслідував перед тим полоном.
Знаєш, мені небагато бракувало. Я майже все розкрутив тоді. Коли Ілля Грач найняв мене розслідувати, що сталося з його батьком, прокурором, то не підозрював, що в тому замішана його мачуха. Поліція постановила, що то був нещасний випадок. Але я дещо дізнався про неї і не знав, як сказати йому, як він до цього поставиться.
І що було далі? Ти дізнався, що то мачуха Іллі вбила його батька?
Запитав Корній, потягуючи пиво з пляшки.
Ну, не зовсім. Я дізнався, що вона мала мотив, але не встиг знайти чітких доказів, що саме вона то зробила. Старий втопився, коли рибалив на озері на надувному човні. Але явно хтось поміг, бо човен був проколений. І я майже певний, що це вона. Дуже слизька панянка. Ми стежили за нею, але ще не встиг зрозуміти, як вона то провернула. Цікаво, і нащо вона його, по-твоєму? Я з'ясував, що вони обоє зраджували одне одного. Але старий не здогадувався про її походеньки. А коли взнав, пригрозив, що розлучиться і залишить її без копійки. Як ти дізнався? В його блокноті, де був розписаний кожен день, я знайшов запис про те, що він за кілька днів до смерті зустрічався зі своїм юристом. Той виявився знайомий мого батька. Розповів, що в старого був шлюбний контракт, згідно з яким жінка не отримає ні копійки при розлученні, якщо буде доведена її зрада. А в речах померлого я знайшов фото, де вона з коханцем. Хтось, очевидно, підкинув їх старому. А може, сам стежив за нею. Ага, то краля вирішила, що вигідніше бути молодою багатою вдовою, ніж покинутою жінкою без грошей, так? Вона що, дуже молодша від того прокурора? Так, десь на двадцять з гаком років. Симпатична фіфа. То почекай.
Корній задумався. Постукує пальцем по пляшці.
Ти сказав Іллі, що підозрюєш його мачуху? І після того він тебе?
Показав жест, ніби б'є кулаком по обличчю.
В тому то й справа, що я не хотів казати, поки не мав доказів. Не знав, як він до цього поставиться. Все ж одна сім'я, репутація. Він же відомий бізнесмен, чиновник. Ну так. То що тоді сталося? Та не знаю. Хтось анонімно вислав йому повідомлення, ніби від мене, що я наче маю докази проти його мачухи і хочу двісті тисяч за мовчанку. Ого! Хтось конкретно підставив тебе.
Корній сердито крутнув головою.
Хто ж це міг бути? Хто знав про хід розслідування?
Ну, Влад найбільше знав. Ми разом працювали над тою справою. А ще інші теж могли. В той час нас в агентстві працювало п'ятеро, окрім прибиральниці, звісно. Вона не могла. При ній ніхто нічого не обговорював, до паперів теж не мала доступу. Все закрито на ключ, як ти бачив. Ключі тільки в трьох були – в мене і в Хільченків. Комп'ютери запаролені, та й вона навряд чи вміє ними користуватися. Старша жінка. Ага, то Влад, а ще хто троє? Його жінка і помічниця Діана, а ще двоє пацанів-помічників. Ніби непогані хлопці, не знаю. Треба розібратися з кожним. Подумай. Так. Нікого не варто виключати. Хоча, не знаю, кому, крім Влада, це могло прийти в голову. Нащо мене позбуватися? Хто зна. То з чого почнемо?
Запитав друг. Поставив порожню пляшку з бельгійського пива на підлогу.
Не знаю, може, спершу зібрати достатньо доказів про наркоторгівлю Грача, а тоді вже щільніше зайнятися його мачухою.
Ян подумав ще трошки, опершись на кулаки.
Знаєш, а що коли натравити їх одне на одного? Навряд чи хтось з цих двох пожертвує власними інтересами задля іншого. Давай спробуємо, але треба обережно, Яне. Нема права на помилку, бо цього разу буде ще гірше. Так, треба ще краще все обдумати. Якщо зараз дам йому знати, що готовий викрити його бізнес, Ілля може здогадатися, що то я живий. Хто ж іще стільки знає про його справи тут і в Румунії? А це надто ризиковано. Так, то що робити? Займуся спершу агентством. Треба розібратися, як там все зараз, вивчити досьє кожного працівника. Можливо, то хтось з хлопців злив мене.
Розділ тринадцять. Аля тихо постукала у двері ванної. Ян саме виліз з душа, замотав рушник на стегна, зачесався.
Заходь, Алюсь.
Жінка увійшла. Ну от, так зовсім інша справа, радісно промовила, дивлячись на новий образ свого милого. А точніше старий, такий, до якого звикла, яким покохала. Без бороди і довгого волосся Ян має значно кращий вигляд, молодший, дуже навіть симпатичний.
Його широкі плечі і правильні форми тіла ніколи не залишали Аліну байдужою. Хоча зараз дещо змінилося. Ті шрами, дуже боляче дивитися на них. В уяві повстають криваві картини знущання, яке переніс цей сильний чоловік. Важко не думати про це, дивлячись на ті сліди катувань.
Дякую. Як класно, що ти вмієш стригти. Я ж не хочу йти в перукарню. Не можу.
Мило посміхнувся жінці. Так, виявляється, непогано бути донькою перукарки. Завжди знадобиться.
Ага. Але це не єдиний твій талант, пам'ятаєш?
Протягнув загадково. Пригорнув красуню до себе, дивиться так гаряче, з азартом. В сірих очах чоловіка шалений блиск, який здатен звести з розуму. Аля несміливо посміхається. Тонкі губи знайшли її уста і почали легенько їх торкатися. Раз, другий, багато разів, а потім сміливіше. Жінка розгублено відповідає на поцілунки. Дихання стало швидше, уривчасте. Великі долоні почали легенько погладжувати Алю по плечах, талії, крізь тонкий атласний халат. Опустилися нижче. Жінка мимоволі накрила його руки своїми, наче хотіла завадити. Глибоко видихнула, примружила очі. «Яне»,
Що?
прошепотів.
Ходи до мене, Алюсь, прошу тебе.
Сильніше притиснув жінку до себе, наблизив їх до стіни. Аля нехотячи виставила руки вперед. «Яне, ні», тихо простогнала, намагається стримати чоловічі долоні, що блукають по ній, проникли під халат. Все її тіло пройняло солодке тремтіння, несамовитий жар. З кожним дотиком все сильніше пробуджується давно приспане бажання.
Так, скажи так. Ти ж хочеш, я знаю.
Хрипко шепоче біля вушка, цілує тонку шийку, гарячі долоні погладжують її, підтягують довгий халат все вище, намагаючись оголити ноги й сідниці. Жінка почала задихатися від хвилювання. Так давно вони не були разом. Так довго її молоде тіло не відчувало цих гарячих дотиків. Так скучила, до знемоги. Але ж... Я не прошу тебе, ні, я не можу. Ледь чутно пробелькотіла. Хоч усе тіло рішуче противиться цим словам, прагне розчинитися в цьому жаркому полум'ї, яке розгоряється між ними.
Замість зупинитися, чоловік накинувся ще гарячіше, жадібно впився устами в її ніжні губи. З несамовитою спрагою почав заціловувати, смакувати, не дозволяючи перевести дух. Запустив пальці в густе волосся, притягує до себе за талію голову, цілує, пестить. Божевілля! Який же він! Аля не хотіла визнати перед самою собою, як скучила за цими губами і руками. До болю, до нестями спрагла ласки цього чоловіка, його єдиного, того, що знає кожен сантиметр її ніжного тіла. Знає, як торкатися жінки, аби за лічені хвилини перетворити цю стриману леді в покірну рабиню, на ту, що з вдячністю ловить кожен його поцілунок, кожен дотик, і охоче дарує свою ніжність, змушуючи чоловіка шаленіти від захвату, просити ще і ще її пестощів, довго-довго не випускати з обіймів свою кохану дівчинку. Міцні руки грубо шарпнули одежину Алі. Тканина швидко покидає жіноче тіло, звільняючи оксамитову шкіру для поцілунків. Вона з останніх сил заперечила, намагаючись затримати свій халат, якого Ян рішуче стягає додолу з її плечей. Чоловік глибоко вдихнув, поїдаючи очима оголену по пояс свою красуню.
Яка ж ти неймовірна, Алю, моя кохана.
Прошепотів.
Ходімо в спальню.
Яне, прошу тебе, почекай, я... Тихо попросила, задихаючись від надміру хвилювання. Зовсім сп'яніла.
Що таке, Алю? Ти досі боїшся мене?
Чоловік притискає її за руки до стіни, не в змозі хоч якось контролювати себе. Ні.
То в чому справа, маленька? Ходи до мене, Алюсь, хіба ти не скучила?
Емоційно проказав, знову пригортаючи жінку до своїх широких грудей. Скучила, дуже, тихо визнала Аліна.
Добре.
Чоловік посміхнувся, знову припав устами до її тіла. Аліна, ледве не задихаючись від захвату, прошепотіла. Яне, просто я...
Що таке? Маленька, ти, ти ж знаєш, це необхідно нам обом.
Промовив таке очевидне. Почав ніжно торкатися її щічки своїм гладко поголеним обличчям. Тулить жінку до свого гарячого тіла, не даючи втекти.
Так, але я не... я боюся, врешті зізналася.
Мене?
Здивовано глянув чоловік. Ні, просто я ж тепер не приймаю ті таблетки, розумієш? Чоловічий розум, не хотячи, почав вмикатися. За мить Ян збагнув, про що вона каже.
Справа в цьому?
Потерся чолом до її чола, ніжніше пригортає жінку до себе. Так, я боюся завагітніти. І тебе ж нема нічого, правда?
Нема. Я не звик, ти знаєш. Але, золотко, не хвилюйся, все під контролем.
Грайливо запевнив чоловік. Та Аліну це ніскільки не заспокоїло. Швидше навпаки. Слово «контроль» змусило протверезіти і подумати про серйозні речі. Болючі спогади раптом ожили в свідомості, і бажання почало відступати. Вибач, прошу. Ніяково проказала жінка і легенько вивільнилася з чоловічих обіймів, ковзнула по його руках, одягла на плечі халат, прикрила ним пишні груди.
Алю.
Ян важко видихнув, щось сердито буркнув собі під ніс. Пробач. Пішла в спальню, сіла на ліжко, скрутившись в клубочок, і поклала голову і руки на коліна. Чоловік пройшов у напівтемну кімнату і сів біля неї на постіль.
Аліно, чому ти так? То не схоже на тебе. Раніше ти так не боялася. Невже не бачиш, що я... Я дурію, Аль! Майже два роки без жінки. І так нерви гірше нікуди після того божевілля. Хочеш, щоб я взагалі?
Він говорить неголосно, але з таким болем, відчаєм. Жінка підняла на нього очі повні сліз. А я? Думаєш, тільки тобі важко? Крізь плач голосно запитала Аліна. Думаєш, я камінь? Мені нічого не хочеться? Чоловік здивовано підняв брови.
Звісно, ні.
Емоційно проказав.
Я знаю, ти теж немало страждала. Хіба я казав, що тобі легко? Але тепер я вдома, хоч не зовсім так, як би хотілося, але ж я з тобою. Хочу завжди бути з тобою. І ти казала, що вже віриш в те, що я не покидав тебе з власної волі. То чому не хочеш довіритись мені повністю?
Видно було, його переповнювали найсильніші почуття, як ніколи. Є причини, ледь чутно промовила.
Які? Алю, кохана, дозволь собі і мені нарешті відчути, що ми знову разом. І забутися в обіймах одне одного все те жахіття, що пережили. Чи ти все ж не віриш мені? Боїшся?
Жінка важко зітхнула, витерла сльози, тихо видушила з себе. Я не... Ти... Ти маєш дещо знати. Тоді зрозумієш. Дякую за вашу увагу і підтримку. Дуже ціную, що ви обрали мою книгу. Продовження у наступному відео або на Букнет. Не забудьте підписатися на канал. Скоро почуємося! З любов'ю, Лана Іссан.